Ця відповідь розтягується, тим вищі шанси того, що вас намагаються обманути, вами намагаються маніпулювати. Тому моя відповідь Сашка Доброго на таку вашу констатацію фактів, вона була би проста і змістовна. Так, повторюся, ви мені коротко кажете: Сашко Добрий, що ти кажеш? Батальйон К2. Ми заходимо, бачимо москворотість в медійному полі, публічно. Вони публічно розповсюджують, підтримують, створюють медіавміст мовою окупанта. Так це чи не так? Я кажу так. Ви кажете, це ганьба. Я кажу, ви кажете, ти згідний? Я кажу, я згідний. Ви кажете, це сором. Ти згідний? Я кажу, я згідний. Ви кажете, це все срань. Це срань, це зло, це руйнує українську націю, державу і все з цим пов'язано. Це винищує Україну. Ти з цим згодний? Я кажу, згідний. І ви мені кажете,